Один із кращих краєзнавців Прикарпаття, мій колега Василь Нагірний, відзначив п'ятдесятип'ятиріччя. З нагоди ювілею у музеї історії міста відбулася зустріч митця з друзями, владою та творчими людьми Коломийщини. Вітали іменинника того дня усі, хто завітав на дійство, а він, у свою чергу, відзвітував за творчий доробок останнього п'ятиліття. Серед запрошених на свято і знімальна група нашого телеканалу.
Життя нагородило його двома відмінними оцінками, говорили присутні на святкуванні. П'ять ювіляр отримав як митець, а ще одне відмінно як людина. Однак сам винуватець події вважає, що він просто з любов'ю та якісно робить свою роботу. І якби не ці люди, котрі прийшли вітати його з ювілеєм, то митця Нагірного, мабуть, і не було б, стверджує ювіляр. Бажаючих привітати знаного краянина було чимало. Одним із перших поздоровили ювіляра представники влади. Зокрема, міський голова Ігор Слюсар вручив Василю Нагірному відзнаку міської ради, а керівник апарату райдержадміністрації Леся Білищак передала вітання від керівників району.
Перші фільми без взагалі допомоги виходили, телебачення само його випускало. Просто нам сподобався цей проект, і тому і це не я особисто, а ми, партійна організація, яку я представляю в Коломиї. Я би хотів трошки сказати про наші відносини. Життя звело нас, я рахую, чудом, але Бог знає, кого з ким зводити, і він нас звів. Я дуже щасливий і гордий з того, що я знайомий з Василем Нагірним, і ми знаємося вже досить давно, і міським головою я не був, і взагалі зовсім інші були проблеми в житті. Але людина, вже мушу говорити як міський голова, бо ця людина надзвичайно багато робить для Коломиї. Це в плані популяризації, формування історичного минулого в дуже гарній, доступній формі. І це є, напевно, найбільше ну, достоїнство як для коломиян і міста Коломиї в цілому ці фільми. Пане Василь, я вас вітаю перш за все, як старий ваш друг, з таким гарним ювілеєм. Нехай Бог вам посилає і в подальшому ідеї, гарні матеріали, бо їх ще треба, щоб і Бог додав вам в руки. Щоб ви не зупинялись і творили добро для нашого міста, щоб Бог був ласкавий, не дав міцного, твердого здоров'я, хоча б ще стільки, скільки є сьогодні.
Шановний наш знаний краєзнавець, знаний не лише на теренах Коломиї, але й за її межами. Ви любите наше місто.
Ви популяризуєте Коломию, популяризуєте нас. Ваші передачі зрозумілі і доступні всім, тому що можна зробити глибоко наукову і глибоко філософську передачу, яку подивиться певне коло людей і більше ніхто. А ваші передачі обговорюють люди, обговорюють у маршрутних автобусах, обговорюють коломийці при особистих зустрічах за чашкою кави. Ви простий, доступний, добрий, хороший. Тому на довгі роки від себе особисто, від влади району, від Михайла Михайловича Негрича, який зараз знаходиться в Севастополі на святкуванні Дня військово-морського флоту, але передавав вам величезні вітання. Ви нагороджуєтеся грамотою за високий професіоналізм, багаторічну сумлінну працю в інформаційній сфері та з нагоди п'ятдесятип'ятиріччя від дня народження, з нагоди козацького ювілею.
Особливо вдячно про Василя Григоровича відгукувалися його друзі. У залі навіть визнали, що в Коломиї вже є феномен Нагірного. З його допомогою в школах столиці Покуття вивчають історію рідного міста. Директор музею Михайло Арсак розповів, що іменинник доклався до багатьох справ у місті та районі, а тому його поважають всі мешканці Коломийщини. А от його друг та колега по роботі Віктор Поворозник зазначив, що у старшого товариша є чому повчитися.
Говорити про Василя – це говорити про все коломийське краєзнавство, тому що тільки завдяки таким людям існує такий термін, як історична пам'ять. Бо не тільки знімає відео, не тільки пише книжки чи на газетні шпальти подає свої матеріали. Це людина енциклопедичних знань, людина, яка в будь-який час любому відвідувачу чи музею, чи зустрічній людині, яка впізнає його не тільки на телеекрані, а й на вулицях Коломиї, він дасть вичерпну відповідь про все, що було в Коломиї і що ще можна знайти з історії міста Коломиї.
Василь Нагірний – це досить таки талановита людина, в якої я постійно вчуся. Його очима я бачив Коломию, адже сам не з Коломиї родом. Я приїхав у це місто, я побачив ці цікаві проекти. Мені дуже приємно працюється з Василем Григоровичем, є що повчитися і сподіваюся, що в майбутньому він і надалі буде створювати багато цікавих проєктів.
А сам ювіляр того дня був задоволений дійством, адже головне, що йому вдалося, зустрітися з людьми, яких він поважає та безмежно цінує. І хоча справ у краєзнавця ще багато, рук він не покладає. Зараз у краєзнавця багато нових проєктів. Один із них втілюватиме в життя разом із міським головою Ігорем Слюзарем. Тож побажаємо йому успіхів та задоволення від роботи. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».